Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні поговоримо про те, про що мовчать технічні виші та IT-школи. Що з цього справді допоможе вам увійти в IT, а що марна трата часу та коштів. Університети обіцяють професію, а дають тонни теорії без практики. Курси за шалені гроші обіцяють, що після 3 місяців ви вже будете працювати в Google. А в реальності більшість випускників не можуть пройти навіть технічне інтерв'ю. За даними DOU, понад 67% студентів IT-спеціальностей не працюють за фахом. Виші часто вчать Паскаль, математичний аналіз або просто читають лекції зі слайдів. На курсах швидко натаскують на одне тестове завдання, але без глибини. Результат: випускник не вміє навіть створити власний простий to-do application. А ринок вимагає людей, які вже мають реальний досвід хоча б у pet-проектах. Університети не вчать командній роботі, софт-скіли або продакт мисленню. А IT-школи малюють рожеву картину: 2000 доларів після 3 місяців опанування JavaScript. Але IT – це не тільки про гроші, це про системне мислення, щоденну роботу та постійне навчання. І більшість цього не пояснюють ні в вишах, ні на курсах. В багатьох вишах досі викладають Pascal, Delphi або Java 6 версії. Навіть деякі платні курси не включають актуальні стеки з використанням TypeScript, Docker, Git, CI/CD процесів. Тим часом ринок потребує фахівців, які володіють React, FastAPI, Docker, Cloud технологіями. Тому завжди перевіряй, чому саме тебе будуть навчати. Щоб реально потрапити в IT в 2025 році, тобі не потрібен диплом. Тобі потрібен набір практичних навичок. Базові алгоритми та структури даних, впевнене користування Git та терміналом, англійська хоча б на рівні B1, 2-3 власні проекти на GitHub, знання фреймворків, які шукає ринок, React, Django, Node.js або інші за напрямом. Якщо ти студент технічного вищого навчального закладу, зосередься на предметах або дисциплінах, які точно знадобляться. Це об'єктно-орієнтоване програмування, бази даних, комп'ютерні мережі. Все інше вчи самостійно, на практиці. Якщо ти навчаєшся на курсах, перевір викладачів, чи дійсно вони працюють в компаніях, мають певний досвід, кого можна дійсно навчатися. Проси код-рев'ю, пиши власні проекти, а не лише повторюй те, що показують у відео.
У 2025 році самонавчання – це не сором, це норма. Існує маса безкоштовних або дуже доступних ресурсів. Roadmap.sh – це карти для кожного напрямку. FreeCodeCamp, YouTube канали, ProCode, Discord спільноти, Reddit, чати в Telegram, практика – це LeetCode, Codeverse, GitHub, участь в різноманітних хакатонах. Освіта – це інструмент, але вона нічого не варта, якщо ти не працюєш сам. Ти можеш мати диплом і не вміти нічого. А можеш не мати диплому і бути сильним розробником. Не шукай школу, яка зробить тебе айтішником. Шукай знання, людей, проекти і роби хоча б один крок щодня. Якщо сподобалось дане відео, не забудь поставити вподобайку, щоб дане відео побачили ще більше людей в мережі. А також підпишись на IT Education Hub, бо тут ми говоримо чесно про IT. В наступних випусках розглянемо, яким чином обрати напрям: фронтенд, бекенд, тестування чи аналітика. А також напиши в коментарях, що ти думаєш про свою IT-освіту. Поділись з другом, який теж шукає свій шлях в IT. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.